В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ось і почався вчора найбільш важкий і водночас найбільш урочистий період церковного календаря – Страсний тиждень. Час, коли ми особливо переживаємо біль, біль нашого Спасителя, який стає концентрацією нашого з вами болю. Бо Він, Христос, намагається увібрати в себе біль нас, своїх дітей, так як буває, мати прагне, щоб на неї перейшла хоча б часточка болю, в якому страждає хвора дитина. Але ці перші дні Страсного тижня можуть здивувати. Ми, здається, входимо у період страшний, важкий, період, коли ми в тремтінні спостерігаємо, як Христос іде з хрестом на Голгофу. А перші дні, навпаки, радісні. Піст полегшується, священники вбирають світлі облачення, ми співаємо «Осанна» разом із натовпами єрусалимлян, ми переживаємо, як і тоді, майже 2000 років тому, тріумф входу Господнього в Єрусалим. Але на відміну від тих єрусалимлян, ми знаємо, чим закінчиться цей тріумф. Ми знаємо, що натовпи, які стоять біля дороги, що веде через Оливну гору в Єрусалим, волатимуть через кілька днів: «Розіпни, розіпни його». І навіть найближчі учні, ті, хто зараз іде разом із Христом, посміхаючись, радіючи, весело вигукуючи з натовпом, роззираючись щасливо на всі боки, вони всі втечуть. І той найближчий учень, Петро, перший з апостолів, який не так давно запевняв: коли всі тебе зрадять, я не зраджу тебе. І він зрадить, не витримає напруження і буде зрікатися вчителя перед тими, хто охоронятиме його при дворі Каяфи.
Для чого ж нам тоді робити цей день радісним? А щоб ми відчули себе у особах єрусалимлян. Бо хоч якими відразливими здаються вони нам, і ми хочемо перекласти всю провину за Христове розп'яття на ті натовпи, які зібрані були в Єрусалимі, на старшин юдейських, але це і наша провина. І ми повинні пережити цей шлях разом із ним. Бо хіба ж у нашому житті не траплялося зрад? Хіба не було у нас з вами легкодухості? Хіба не бувало і в нас, що коли той, кого ми недавно прославляли, раптом говорить щось нове, незрозуміле для нас, ми відкидаємо його, починаємо обмовляти, підхоплюємо чутки і зраджуємо, зраджуємо і зраджуємо. Христос саме тому був приречений єрусалимлянами на розп'яття, що його слово, його поведінка не відповідали уявленням про Месію. Коли він урочисто входив до Єрусалиму, очолюючи громаду апостолів, і довкола розлягалися слова привітання, він відповідав уявленням про Месію, його приймали таким, його прославляли. Коли він вигонив торгівців із храму, це також імпонувало багатьом людям, які зібрані були в Єрусалимі. Вони підтримували це, зрештою це теж вкладалося в уявлення про місію Месії, місію пророка. І до нього діяли так пророки. Але ось Христос починає заперечувати те, що здавалося б загально прийнятим, уявлення про винятковість юдейського народу, про те, що Месія прийде лише до нього. Він починає відмовлятися від підтримки радикальних антиримських заворушень. Він іде на конфлікти з старшиною. Він говорить речі, які були дивними і не відповідали консервативним уявленням єрусалимлян. І ось вони відсахнулися і зненавиділи його, зненавиділи того, кого недавно прославляли. І це постійна драма не тільки нас з вами, а людської цивілізації в цілому, коли слово, яке має вести вперед, заперечується саме тому, що воно іде врозріз із нашими застарілими уявленнями, нашими стереотипами. Часто нам просто не хочеться діяти, не хочеться змін, і чим старішими ми стаємо, тим більше ми стаємо неповороткими. Нам хочеться мати тут свій затишок, не рухатися нікуди, і ми вдячні будемо тому, хто нас не рухатиме і не змушуватиме змінюватися зсередини.
А так жити неможливо. І це суперечить самим основам християнства. Христос кличе: іди за мною, іди, рухайся, рости, ідіть, проповідуйте всім народам, навчаючи про мене. Ідіть, не творіть свої замкнені середовища, а відкривайтеся до всіх народів. Ви не є винятковими тому, що ви першими почули слово «ні». Ваша місія – ширити його в усьому світі, гуртуватися. Не може бути церквою спільнота вирвана із загального контексту. Вона може бути тільки частиною того, що є універсальною церквою. Потім апостол Павло застерігатиме: немає церкви Павлової, Петрової, є одна Христова церква. І ми, рухаючись, виростаємо в цю церкву, вростаємо в неї, стаємо її частинкою, щоб простувати в одній церковній громаді до Христа. І чим християнин відрізняється від свого антипода? Тим, що він творить атмосферу солідарності, дружби, любові довкола себе. Людина, яка поширює плітки, яка з ненавистю дивиться на ближнього, не може бути християнином. Людина, яка сіє розбрат, ворожа церкві. І саме тому сьогодні, коли ми переживаємо такий небезпечний і водночас перспективний період в історії нашої держави, коли ми можемо нарешті вирватися із кайданів совєтської ідеології, ми маємо простувати вперед у одній згуртованій церковній громаді, в якій ми всі будемо залишатися різними, але водночас будемо опановувати ту науку любові до ближнього, яку приніс Христос, і яка так не вкладалася в уявлення тих членів Синедріону, які похмуро стояли віддалік і з підозрою дивилися на кожного, хто вітає Христа при його тріумфальному вході до Єрусалиму. Хай же і сьогоднішній день стане для нас не тільки таким світлим променем у важкі часи Страсного тижня, але водночас і пересторогою, пересторогою перед легкодухістю, зрадливістю, непослідовністю, які можуть переслідувати нас. Сьогоднішній день кличе нас вірити, вірити Христові і рухатися разом із Ним, рухатися до спасіння однією церковною громадою, здатною і в найважчий час випробувань не розбігатися в різні боки, а йти спільно до єдиної мети, яку відкриває нам Христос своїм славним Воскресінням. Амінь. Слава Ісусу Христу!